Шість керованих авіабомб. За попередньою інформацією, жертв постраждалих немає. Про це повідомив голова обласної адміністрації Олег Григоров. На місцях ударів спалахнула пожежа. Наслідки з'ясовують фахівці. Ще зночі росіяни били дронами по Шостці протягом чотирьох годин. Внаслідок атаки зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури та пошкоджені будинки. І до нас вже доєднується міський голова міста Шостка Микола Нога, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Майже чотири години росіяни атакували Шостку ударними Б П Л А, і внаслідок атаки ворога зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури і також є пошкодження в житловому секторі. Яка оновлена інформація по наслідках ворожого обстрілу?
Ну, ми займаємося допомогою людям, які постраждали внаслідок цього обстрілу. До речі, обстріл був безпрецедентний, він був широкомасштабний. Це практично вже більше доби лунають постріли на нашій території, притом саме активні це і каби, це і безпілотні літальні апарати. І громада живе в надзвичайно напруженій ситуації, але ми тримаємось і, і будемо зберігати Україну.
А була надана лише загальна інформація. Чи можете ви поточнити, які саме об'єкти зруйновані, чи є серед них приватні будинки, чи, можливо, багатоповерхівки?
Ви знаєте, наша громада піддалася такому обстрілу за останні неділі, і це не перший випадок, вже постраждали десятки житлових будинків, і багатоповерхових, і приватних будинків, і соціальна інфраструктура, і критичні об'єкти, і, ви знаєте, постраждав і інтернат для психоневрологічних хворих. Вивозили оттуда масово людей, щоб вони не так постраждали. Ось така складна ситуація, тому на всіх напрямках ідуть роботи по допомозі і установам, і підприємствам, і самому населенню, і перш за все це і задіяний матеріальний резерв міський, організовані штаби на відповідних локаціях по допомозі людям, надають допомоги такі громадські організації, як Красний Хрест і Проліски. Вони кожен день практично у нас приїздять і привозять будівельні матеріали пер, першої необхідності. В штабах люди реєструються, їм допомагають зайти в дію і включитись у додаток по відшкодуванню втрат. Ось така велика робота проводиться в декількох локаціях міста, там, де найбільше вразило ворога.
А чи вже повністю завершені пошуково-рятувальні роботи?
Ні, далеко не, не повністю, і цілий ряд робіт іще тільки розпочати, а ряд робіт і не розпочати, тому що не розібрані завали, ті руйнації, які вночі принесені, тому, тому роботи тільки розпочинаються.
Я вам дуже дякую, тримайтеся, дуже завжди переживаємо, знаємо, скільки, як, як страждає Шостка вже декілька років підряд. Нашим глядачам нагадую, міський голова міста Шостка Микола Нога був з нами на прямому зв'язку.
Тримаємося.
Війська Р Ф вдарили ракетою по Васильківській громаді на Дніпропетровщині. Загинуло двоє людей. Про це сповістив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Внаслідок удару пошкоджені амбулаторія, школа, заклад культури, приватні будинки та автівки. Крім того, ворог завдав наймасованішого удару по Павлограду. Окупанти поцілили по місту ракетами та дронами. Пошкоджені дев'ять багатоповерхівок, приватний будинок, навчальний заклад. Спеціалісти приймають заявки у мешканців пошкодженого житла. Також видають будівельні матеріали для швидкого ремонту. Крім того, на місці допомагають благодійні організації.
На наш дом, як сказали спеціалісти, впала балістична ракета, а може крилата. Ну, це була ракета, не шахед. Впала, вибух, вибуху не було, ну, але було удар по під'їзду. Всією своєю масою вона вдарила, розломилася і нанесла, ну, дуже серйозні ущерби першому під'їзду. Дала тріщину несуча стіна, торцова несуча стіна дома. Був вибито десь близько двох з половиною метрів парапету, який йде по кровлі, по криші нашого будинку. Вирвано.
Одна людина загинула, шестеро постраждали внаслідок масованої атаки дронів у Одесі. Ворог запустив по місту близько двадцяти Б П Л А, що заходили з різних напрямків, розповіли в Нацполі. Після вибухів загорілася висотка. Вогонь охопив три верхні поверхи. Також у місті пошкоджені щонайменше вісім житлових будинків, майже десять квартир знищені вщент. Руйнувань зазнали також приміщення медичної лабораторії, магазини, салон краси, заклади харчування та автомобілі.
Пожежу ліквідували рятувальники разом із добровольцями. З палаючих квартир врятовано п'ять людей. На жаль, одна врятована жінка загинула. Багато людей в різному психологічному стані, тому працювали психологи і Де Ес Ен Ес, і Національної поліції. Також мешканці давали ключі рятувальникам і іншим службам взаємодії для того, щоб могли евакуювати з пошкоджених квартир домашніх тварин.
Повністю вибило всі склопакети, вікна, постраждала квартира, десь, ну, можна сказати, половина квартири згоріла. Все, що вище, ну, там більш серйозний пожар була пожежа. А на восьмому поверсі прилетів шахід, ну, прямо туди.
В окупованому Донецьку та околицях пролунали сильні вибухи. Над містом здіймається дим. Кадри поширюють пропагандистські телеграм-канали. Окупаційна влада заявляє, що нібито вдарили хаймарсами. В оперативних службах заявили, що начебто є постраждалі. Водночас українська сторона поки ніяк не коментувала вибухи у Донецьку. Біля Запорізької АЕС помітили задимлення. Кадри з місця події вже ширяться у мережі. На них видно клуби диму, що здіймаються з боку енергоблоку. Окупаційна адміністрація одразу ж заявила про нібито технічні неполадки. Водночас росіяни визнали, що в частині області зникло світло. Місцеві активісти кажуть, що причиною задимлення стало займання сухої трави поблизу промзони. Подібні випадки трапляються не вперше, зважаючи на спеку і хаотичну діяльність загарбників. Водночас українська сторона неодноразово фіксувала російські обстріли з території станції, що є прямим порушенням міжнародних норм і становить загрозу ядерній безпеці. Окупований Токмак у вогні цієї ночі вибухи чули в захопленій частині Запоріжжя. Про це повідомив директор Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його словами, містяни кажуть про щонайменше шість прильотів, унаслідок яких спалахнули кілька пожеж. Інформацію щодо наслідків уточнюють. Генштаб Зе Ес У поки що офіційно не підтверджував цей удар. Неспокійна ніч була й в Росії. Московську та Ростовську області атакували дрони, повідомляє місцева влада. Мер російської столиці Собянін стверджує, ніби з десяток безпілотників збили на підльоті до міста. Жителі Підмосков'я ширять відео пожежі. Вогонь спалахнув унаслідок падіння уламків. Скаржиться, що пошкоджена високовольтна лінія електропередачі. Водночас поблизу Ростова внаслідок атаки Б П Л А знеструмлені населені пункти, сталися численні пожежі та нібито є постраждалі, заявив місцевий губернатор. У ворожому Міноборони відзвітували, що загалом нібито збили сімдесят один безпілотник у восьми регіонах. Бійці Легіону Свободи Росії провели рейд у тил окупантів. Внаслідок диверсії знищені бійці Ахмату, передає Головне управління розвідки України. Група просунулась більш ніж на тридцять кілометрів у глиб оборони російської армії. Мета операції – деморалізувати ворога та знищити бійців спецназу «Ахмат». У результаті точкового підриву автомобіля троє бойовиків ліквідовані. Крім того, легіонери зібрали розвіддані про логістику, техніку та командні пункти військ Р Ф.
Наразі добровольці успішно повернулися на безпечну територію. Обговорили санкції Є С проти Росії, співпрацю зі США та призначення послів. Президент Володимир Зеленський заслухав доповідь міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Глава держави доручив синхронізувати вісімнадцятий пакет антиросійських обмежень із українською юрисдикцією. Водночас Сибіга відзвітував про роботу над домовленостями зі США. Президент зауважив, що в понеділок, двадцять першого липня, відбудеться нарада з послами щодо подальших відносин із Вашингтоном. Зеленський та Сибіга також обговорили ситуацію в прикордонні між Росією та Грузією.
Також міністр доповів про ситуацію в прикордонні між Росією та Грузією щодо громадян України, яких фактично викидають із російської території без документів та попередження як України, так і грузинської сторони. Зокрема, це українці, яких росіяни випускають із тюрем і таборів на контрольованій Росією території. Українські дипломати займаються організацією транзиту цих громадян нашої держави в Україну. Обговорили з міністром і призначення нових послів України до країн-партнерів. Володимир Зеленський, президент України.
Такими були оперативні новини. За декілька секунд продовжимо аналізувати ситуацію в Україні та світі з експертами на «Апостроф День». Зокрема, поговоримо про гучний скандал із нардепом Дмитром Гуріним та про запас газу в українських підземних сховищах. Лишайтеся, це «Апостроф День». І ми продовжуємо. Це «Апостроф День». Звати мене Ірина Єрмак. І далі все, що заслуговує на вашу увагу. Невідомий автомобіль в'їхав у натовп людей у Лос-Анджелесі. Є десятки постраждалих. За даними пожежної служби, інцидент стався у східному Голлівуді на бульварі Санта-Моніка. Щонайменше двадцять восьмеро людей поранені. За даними поліції Лос-Анджелеса, трьох постраждалих доправили в лікарню в критичному стані, шістьох у важкому. На місці працює велика кількість екстрених служб. Причини наїзду наразі не встановили. У мене інша присяга. Нардеп Дмитро Гурін потрапив у гучний скандал після допису про ветеранів. У соцмережі Ікс він заявив, що не підтримує пільги для військових і сам нібито теж служить Україні, але складав іншу присягу. Ці слова обурили бійців, зокрема командиру Айдару з позивним «Осман». Після хвилі критики Гурін вибачився та визнав, що написав нісенітницю.
Поговоримо про цей гучний скандал та й взагалі про ставлення до ветеранів з Дмитром Лінартовичем, ветераном війни, офіцером зе ес у, заслужений артист України, вже доєднується до нашого етеру. Пане Дмитре, вітаю вас і дякую, що знайшли час та можливість.
Вітаю вас.
Пане Дмитре, ось така історія сталася з Дмитром Гуріним від «Слуги народу». І, може, необдумано він це написав, але ж все ж таки резонанс широкий. Ця ситуація все з іншою присягою. Ми всі розуміємо, що народні депутати також складають, ну, можливо, не так, як в Збройних силах України це відбувається, але також служити народові України. Але ось такі акценти він розставив. Цей емоційний вибух, така реакція, чи все ж таки симптом системного непорозуміння між тими, хто на війні, і тими, хто у тилу? Ну, що можуть себе отак от ототожнювати з воїнами?
Ну, люди цивільні, безумовно, що розуміють зв'язок з військовослужбовцями, тому що Збройні сили – це захист, передусім, це кордони від ворога і обороноздатність е, цілісності і недоторканності України. Е, щодо зв'язків, щодо законів, як ми говоримо про ветеранів, я сам як учасник бойових дій, ветеран війни, скажу, що е, різко не можна залишати, безумовно, ветеранів. Чому? Тому що люди ці коли свого часу поклали на алтар своє здоров'я, свій людський ресурс. І тому, якщо є вже якісь встановлені, скажімо так, ем, якби держава, коли віддячує ветерану, це своєрідними пільгами або якимось такими привілейованими становищами, то це необхідна річ, тому що це така своєрідна підтримка і зв'язок. Ви ж розумієте, що ветеран, навіть е, який, у якого відтята або ампутована кінцівка, або дуже погане, м, поганий ступінь здоров'я, він все одно бере в руки зброю, все одно йде, тому ветеранів не варто списувати, бо вони ще можуть принести дуже-дуже велику користь. Я вже не кажу не тільки ляцьканням і брязкальцями зброї, а ще й і логістикою, пробудовою маршрутів і різною воєнною рухом.
А пільги ж це, мабуть, те, що може дати держава, пільги, це, мабуть, те маленьке дякую. А, і, мабуть, ні з чим не можна порівняти це, щоб віддячити воїну, який, ну, вже зараз, якщо говорити про повномасштабне, хтось уже і три з половиною роки там лишається в окопі без, і не, не повертається, і тримає зброю в руках, щоб захищати нашу країну. От воїн, який пройшов пекло війни, повертається і виявляється, що в державі його ніхто не чекав. І навіть Чому так відбувається, що нібито політики часто бояться і уникають системного діалогу? Як так вибудувати ось ці правильні діалоги для того, щоб е, воїн міг донести, що йому потрібно, хоча здебільшого іноді воїну потрібна лише повага і е, ну, достойне забезпечення. Як вибудувати ось цей такий діалог, щоб на майбутнє е, воїн все ж таки був для нас тим взірцем, для наших дітей, для наших поколінь, а не той, кого треба забути і ну, було і було. Я кажу це вже так наперед, коли вже закінчиться наша війна.
Ну, безумовно, що є не завжди стикуваннями з горизонталлю і вертикаллю. Чому? Тому що е, ми ж розуміємо, що, ми розуміємо, що я як е, сам е, був у бойовому підрозділі, що люди різні служать. І люди настільки прості, вони не завжди в обрамлених формах говорять, не, не завжди вишукано і толерантно. На бойових, коли свого часу робив штурми, зачистки, закріплення, там ти не говориш мовою, будь ласка, перед тобою стоїть танк і штурманець цю всю історію. Там і існують брутальні форми в пресингових формах, і це може відштовхувати, скажімо, очільника, можновладця, це природньо. І для цього існують, між ними мають бути інституція посередників, людей, які зводять. Тому що а, людина дієва, а, енергійна, яка взята, скажімо, з якогось селища, з куточку України, але ну не вміє він шляхетно, скажімо так, спілкуватись і е, володіючи протокольною дипломатичною мовою. То отут треба, щоб е, між е, горизонталлю і вертикаллю була провідничість. Е, я сам їздив на всі, е, такі були у нас програми «Ветерани. Шлях додому», і з різними ветеранами я спілкувався. І мета цієї програми про те, що ветеран, який повертається до домів, ним не завжди буде опікатися, є така реалія, одразу ж держава. Людина має, перш за все, домовитись з кимось, що пішли папери, документи занесли в певні інстанції для тих же самих, для привілейованих форм, для того, щоб забезпечити, взяти людину в свої руки і провести, щоб і отримати учасника бойових дій, щоб були якісь і пільги, і якісь привілеї, плюси. Е, і не, не завжди йдуть на поступки, і ми прийшли на цьому саміті «Ветерани. Шлях додому», і що на всеукраїнському, і на міжнародному, який пробував, у нас відбувалося в Україні, це велика, дуже величезна така історія, компанія, яка займається ветеранами, що в Україні Існують громади, їх формувати, які приймають. Я сам, коли прийшов після мінно-вибухового поранення, дуже важкого і такого, такого проблематичного, у мене була дуже складна реабілітація. І хочу вам сказати, що посприяли дуже ем, багато людей з громад тут локально, де я перебував. У мене брали, так би мовити, і в реабілітаційний центр, і я прохав людей, або люди мені допомагали за смс-кою чи за телефонним дзвоником посприяти, щоб далі допомогти мені адаптуватись і впіймати той соціум. Адже ви ж розумієте, що ветеран, який має акубаротравми або ем, ампутації, протрузії і так далі і тому подібне, він, о, якщо одразу його перемістити в кабінет, де, де стіл, де папери, де треба говорити мовою прикладною, так би мовити, мовою такою спокійною, так, що вирішити якісь проблеми, цього не буде, тому що, ну, не може людина після брутальних таких воєнних вібрацій, де, де все із, де, де, де часто і лайка лунає, зразу, так би мовити, зіграти роль шляхетного такого, да, відвідувача. І тому потрібні програми лояльні про те, що з ветераном буде людина. Ну, в Україні, якщо беремо класику, це не те, що такий своєрідний поводир, а як довірене лице. І щоб обов'язково, щоб він не сам розпарцельовував за себе, а що поруч була людина, яка призаспокоїла, коли він сам з себе виходить, коли він починає, ну, підвищувати тони децибели в кабінеті, щоб йому своя людина сказала: тут давай тихіше, тут я дещо допоможу з паперами, присядь, почекай, попий води, і поступово вирішувати ці питання. Так само і між очільником можновладцем, коли приходить ветеран, він вимогливий, він хоче загостреним почуттям справедливості, він одразу починає що? Тиснути. Мені, давайте щось зробимо. Ви ж не забувайте, як фронтовик, я скажу так, люди на фронті дуже дієві, вони звикли в три-чотири слова вирішувати масу проблем, масу своїх питань, що по радійці, що дією, що вчинками, але в цивільному житті треба пройти кабінети, певні інстанції, тому потрібна людина, яка була місточком, провідником між держ і ветераном.
Я вам дуже дякую. Велика робота ще стоїть перед Україною вже після нашої війни. Та й зараз, коли хлопці повертаються із ветеранами, так само те, що ви озвучили. Я дуже дякую, що ви це озвучуєте. Я сподіваюся, що нас сьогодні почули. І ветеран, він має таке почесне місце мати в українському соціумі, а не те, що а що ми будемо з ними робити? Шанувати і дякувати. Я вам дякую, що долучилися, і знову запрошую вас до наших етерів. Дмитро Лінартович, ветеран війни, офіцер Збройних сил України, заслужений артист України. Щиро дякую.
Запаси газу в українських підземних сховищах перевищили дев'ять мільярдів кубометрів. Як зазначають в аналітичній компанії «Експро», це найнижчий показник за останні дванадцять років. Водночас темпи закачування нині рекордні. Лише у липні вже закачали майже вдвічі більше палива, аніж торік. До початку опалювального сезону потрібно накопичити щонайменше тринадцять мільярдів. Якщо динаміка збережеться, цей показник вдасться досягти раніше. Частину ж газу дає власний видобуток, решту доведеться імпортувати. От і про це поговоримо. Вже на зв'язку з нами Андрій Мезовець, президент Асоціації «Газові трейдери України». Пане Андрію, вітаю вас. Мої щирі вітання і дякую, що долучаєтесь.
Вітаю, дякую за запрошення.
От як свідчить дані Експро, Експро, записи природного газу в українських підземних сховищах зараз перевищили дев'ять мільярдів кубометрів, але до початку наступального опалювального сезону необхідно менш, мати щонайменше тринадцять. Ну, цифри дуже, дуже такі, дуже різняться. Яку частину потреб у газі вдасться покрити за рахунок внутрішнього видобутку і скільки все ж таки доведеться імпортувати і звідки?
Ну, якщо говорити про е, маршрути імпорту, то вони достатньо прості. Це наші західні сусіди, в першу чергу це Угорщина, на яку припадає від половини там, до шістдесяти відсотків е, імпорту. Е, це Словаччина і це Польща. Всі ці маршрути достатньо серйозно завантажені, хоча і є невеликий запас як по Польщі, так і по Словаччині. А, тому технічно ми спроможні імпортувати всі необхідні нам обсяги для того, щоб пройти опалювальний сезон двадцять п'ятого — двадцять шостого року без проблем. В той же час все-таки непогано було б створити достатній запас, тому що наш північний сусід, який не дає нам спокою, на жаль, достатньо серйозно завдав шкоди у лютому нашому газовидобутку своїми дроновими і ракетними атаками. Я думаю, що теж не буде сидіти, склавши руки, тому запас потрібен для того, щоб у скрутний момент ним скористатися і е, закрити свої потреби в споживанні в холодний період.
Експерти кажуть, що наступні місяці, ймовірно, обсяги закачування газу можуть значно скоротитися, ну, у зв'язку саме з збільшенням споживання газу, і, ну, передусім це вересень-жовтень, знову ж таки, початок опалювального сезону. А за таких темпів чи вдасться нам добрати дефіцит?
Так, спеціалісти сходяться на думці, що дійсно в нас є всі можливості технічні для того, щоб до цього обсягу дійти. Тут ще є насправді альтернативна думка стосовно того, що нам і тринадцять мільярдів не потрібно, можливо, обійдемося і більш низькою цифрою, зважаючи на те, наскільки стабільними будуть наші контракти на закупівлю газу в опалюваль-, саме в опалювальний сезон, в період найбільшого споживання, а це якраз от січень, лютий. Якщо ці контракти будуть достатньо е, стабільними і передбачуваними, і не буде питань стосовно наших партнерів, які, сподіваюсь, не будуть нам чинити м- і створювати пробл-, чинити тиск і створювати проблеми стосовно імпорту газу, то ми пройдемо е, наступний опалювальний сезон із меншими запасами газу в підземних сховищах. Так, дійсно, споживання буде зростати, це нормальний процес, тому що воно має сезонний характер, це нормально.
А якщо ж у сховищах буде накопичено менше газу до початку опалювального сезону, ніж потрібно, чи буде ситуація все ж таки контрольованою? Тому що ви кажете, що в принципі може й тринадцять нам і не потрібно. А чи вдасться продовжити імпорт газу саме впродовж опалювального сезону? Скільки це можливо?
Тут теж я особливих проблем не вбачаю, тому що європейський ринок насичений, сплесків споживання, які би вимили з ринку необхідні обсяги, теж не, не спостерігається. Ціни достатньо стабільні протягом і поточного періоду, і протягом опалювального сезону. Тому я думаю, що такий варіант теж можливий, він теж розглядається. Я маю на увазі з меншими обсягами в підземці зайти в опалювальний сезон і добирати по мірі необхідності відповідні обсяги за кордоном. Технічно це можливо. Питання також ще й в фінансах, тому що ми всі ці рухи робимо і всі ці закупівлі відбуваються не лише за український рахунок, а за рахунок кредитування від Є Б Р Р, за рахунок грантових програм. Тому якщо наші партнери в цьому плані не будуть гальмувати, а я думаю, що вони сумлінно виконували, виконують і будуть в подальшому виконувати свої зобов'язання, то ми, можливо, і таким варіантом скористаємося, тобто закупівлею в самі пікові моменти нашого споживання з більших обсягів газу за кордоном і, відповідно, його імпорту.
А ви кажете, що якщо наші партнери не будуть гальмувати, а що може вплинути, щоб партнери ну, змінили свою думку і дійсно нам в цьому не допомагали?
Ну, я думаю, що поки що не було жодних моментів, які свідчили про те, що європейці з кредитуванням будуть чинити якісь, якісь перепони для заповнення наших сховищ зараз і в подальшому для імпорту, тому що всі прекрасно розуміють, що Україна постраждала цього сезону опалювального від рашистських ударів, і потрібно все-таки заповнити наші сховища для того, щоб і не було і техногенних катастроф, і не було би переривань постачання газу для споживачів, в першу чергу для населення і для виробників тепла, тому що це найбільш важливі категорії в даний момент. Тому я думаю, що так.
Пане Андрію, півхвилинки лишається. Ще хочу запитати щодо цін. Якось буде впливати це на споживача?
Ну, для населення ціна не зміниться, тому що це позиція держави стосовно комерційного сегменту, який отримує газ по ринковим цінам. Звичайна практика, у сезон ціна буде зростати. Але зважаючи на те, що в Європі ціни достатньо стабільні, я думаю, що таких стрибків шалених там в декілька разів їх не буде.
Я вам дуже дякую. Знову запрошую вас до розмови. Нашим глядачам нагадую, Андрій Мезовець, президент Асоціації газові трейдери України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую вам за запрошення.
Це всі новини станом на цю мить. Я повернуся до вас вже завтра, а вам обов'язково рекомендую лишатися з апострофом. Наш етер триває.